Вуличну фотовиставку "Дні пам'яті героїв Іловайської битви 2014-го" відкрили на бульварі імені Тараса Шевченка у Тернополі 6 листопада. На виставці представили 62 унікальні світлини, зроблені у період боїв за Іловайськ у серпні 2014 року.
Ну, власне, як ви сьогодні бачили, це мандруюча вулична виставка 10-ї річниці подій, що відбулися під Іловайськом. Я думаю, що про ці події треба розказувати, щоб історія не спотворювалася, щоб молодь знала, що цей наш північний ворог, будь-яка домовленість з ним не варта навіть кусочка паперу, на якому воно написано.
У виставці представлені дуже багато таких знакових фотографій, які наші фотокори знімали під час перебування в складі підрозділів добровольчих батальйонів, які були в складі українських сил в Іловайську, в самому місті Іловайську, виходили з ними з оточення.
До виставки увійшли світлини, створені фотокореспондентами Максом Левіним, Максом Дондюком, Олександром Глядєловим та Маркіяном Лисейком.
Я проходила тут чисто випадково по справах і побачила ось цю галерею, картини, фотографії нашої реальності. Зараз це дуже страшно, це дуже боляче.
Виставка створена Київським музеєм Революції Гідності. Вперше демонструвалась у Києві, потім Збаражі. Наразі її представили у Тернополі та триватиме до 4 грудня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.